Безпосереднім виконавцем проекту є Асоціація «Енергоефективні міста України». Серед партнерів Незалежний інститут з екологічних питань Німеччини. Долинська загальноосвітня школа номер 5 чи не найменша школа в Україні, яку відібрало конкурсне журі для участі в освітньому проекті.
Метою цього проекту є залучити наших дітей до енергоефективності, навчити дітей, а також через дітей їхні сім'ї енергозбереженню, економії енергоресурсів.
Протягом січня-жовтня цього року школярі братимуть участь у підготовці та проведенні різноманітних заходів, що сприятимуть змінам у побутовій культурі споживання енергії у їхніх школах та домівках.
Питання екології, екологічних проблем в Україні безпосередньо досить важливе є. Навіть якщо ми відкидаємо на його на якесь останнє місце, воно все одно залишається, нікуди не дінеться.
Днями учні 7-9 класів готувалися до проведення всесвітньої естафети добрих справ «Година землі». Для дітей середніх та старших класів члени енергокоманди школи провели короткий курс енергетичного лікнепу. Учням молодших класів роздали інформаційні листівки для ознайомлення разом з батьками.
Також наші учні вирішили долучити до Години землі наше місто, жителів нашого міста. Інформаційні листівки ми також роздавали і в місті.
Ми йдемо, сповіщаємо кожну людину, роздаємо листівки, тому що часто таке буває, що світло в кімнаті горить, а нікого нема. Телевізор працює, а ніхто його не дивиться. Тому, якщо ми почнемо зберігати оце світло, уявіть собі, скільки є людей в одній країні, а скільки в цілім світі. І одна планета використовує стільки світла, як 100 самих потужних електростанцій. А для них ж потрібна і нафта, і вугілля, які дуже-дуже важко добувати. Тому нам потрібно, щоб ми об'єдналися всі разом і щоб зберегти свою працю і чужу.
За результатами роботи буде проведено аудит, після чого буде розроблено та впроваджено програму доступних заходів, спрямованих на зменшення споживання енергії.